Запашне та пухнасте. Таке новорічне дерево хоче придбати Оксана Новак. Чи купить сьогодні, каже, ще не знає, поки з'ясовує ціни.
У мене є особисто є штучна ялинка, але вона у мене в Херсоні залишилась. А я мамі буду купляти обов'язково. шосте грудня на носі, День Миколая Святого.
Така смерека, до якої придивляється пані Оксана, коштує дві тисячі гривень, розповідає підприємець Руслан Марданян. Ось ці дорожчі.
Є таке, така ялинка западна, вона зібрана з веток. Ідеальні роботи. Вони стоять від двох з половиною до чотирьох.
Для тих, хто хоче прикрасити свою оселю саме смерекою, але не може купити її за дві тисячі, є й бюджетніший варіант, додає чоловік.
Є отакі смеречки, вони стоять по триста п'ятдесят гривень у нас. Така смерека стоїть біля трьох місяців. Вона не осипається, гарно держиться.
Привезли смереки із заходу України. Там їх для черкащан виготовили на замовлення, розповідає Василь Ковтун.
І це сама якісна робота. Ну, ви самі бачите, як вони сплетені, більше виглядають як натуральні. Ну, ніхто не відходить від цих традицій, люди хоч якось теж святкують і мають такий настрій, що Новий рік принесе нам все лучше, і перемогу, і добробут.
Вартість сосон цього сезону від двохсот до півтори тисячі гривень, додає Руслан Марданян. Ажіотажу, каже, немає, та все ж кілька дерев сьогодні продали.
Дуже гарно купляють що сосни, що ялинку. Ну, ялинку беруть дуже туди ближе к дев'ятнадцатому, потому что боятся люди, что осыпется. Но хотя она держится, если ставить песочек с водичкой. Завтра приедут в горшках. Будут и китайские, будут и данские в горшках. Будут и стриженные голубые до двух с половиной метров. Цена начинается от дерева от двухсот гривен и до сорока тысяч гривен будет доходить.
А от черкащанка Анна Залозна купувати ялинку чи сосну цьогоріч не буде, має штучну. Так береже довкілля, а ще економить.
Зараз ціни набагато підвищились, тож рада, що купила її раніше. Купувати – це справа кожного, але я вважаю, так як в сім'ї маленькі діти, прикрасити ялинку і щоб дитині зробити свято потрібно.
Ось таких ялинкових ярмарків у Черкасах буде п'ятдесят один. За рішенням міськвиконкому їх облаштують на тих же місцях, що й минулого року. Сьогодні точки продажу розгорнули три підприємці. Про це телефоном розповів директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало.
Основна маса планувала виходити торгувати четвертого-п'ятого перед Святим Миколаєм, тому що багато реалізаторів кажуть, що ялинка може не достояти до Нового року, так як змінилося свято. Раніше було дев'ятнадцятого грудня Святий Миколай, а зараз перенесли на шостий.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.